Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Путін образив Трампа, знову послання через Лаврова, де домовились про те, що будуть домовлятись, тобто ні про що. Путін просто бортує Трампа, висловлює свою зверхність. Трамп не просто після підписання сьогодні угоди з Україною поставив ультиматум Кремлю. Якщо Кремль буде його і далі морозити, він буде грати по інших правилах. Україна вже на собі це відчула. Крім того, розблоковане постачання зброї до України, уже нові трампівські пакети. Україна через посередників в Європі отримала від Трампа подарунок. Далекобійний подарунок після слів і хамства Путіна перед так званим парадом. 84 вибухи в Москві за останні 10 хвилин. Пишуть, що Путіна вивозять з адміністрації. За ним Патрушев, пишуть, що одного із генералів серйозно пораненого. Одного генералів та президента російського ВПК також пораненого. Пишуть, що рана смертельна, пишуть про понад 360 загиблих. Елітку накрили, помста від США. Трамп шле перші сигнали. Наразі американська сторона готова частково погодитися на територіальні вимоги Кремля у переговорах щодо завершення російсько-української війни. Водночас Україна готова до фактичного визнання територіальних втрат, заявив спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки з питань України генерал Кіт Келлог. Про це посланець Дональда Трампа розповів в ефірі каналу Fox News. За його словами, українська сторона ознайомилася з планом США щодо завершення війни, представленим у Лондоні, і готова фактично визнати свої територіальні втрати. Однак не юридично. До того ж, ставленик Трампа наголосив, що йдеться лише про території, які зараз перебувають під російською окупацією. США також готові частково погодитися на територіальні вимоги, які ставить Кремль перед сторонами у питаннях досягнення припинення вогню. Вони розуміють, що при встановленні режиму припинення вогню кожна сторона залишиться на зайнятих нею позиціях, підкреслив Келлог. За його словами, українська сторона готова до припинення вогню на поточних лініях. Минулого тижня вони повідомили мені, що вже обговорювали цю угоду припинення вогню на поточних лініях. Це те, до чого вони готові, зазначив генерал. 30 квітня речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що Кремль планує укладати мирну угоду з Україною, а не зі США. При цьому кремлівський посадовець зазначив, що українській стороні потрібно визнати територіальні реалії. 29 квітня Пєсков заявляв про те, що питання легітимності українського президента є вторинними, а інтереси щодо виходу на процес мирного врегулювання назвав пріоритетними. Водночас президент України Володимир Зеленський 29 квітня заявив, що Росія влітку 2025 року готує нову атаку з боку Білорусі і прагне затягнути війну. 27 квітня видання The Telegraph повідомило, що припинення вогню наближається, однак воно не означатиме перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.